No mercy.
Привіт винахідникам. Ось у професора Рамзеса вийшло нове відео два дні назад. Називається «Графенова зарядка телефонів». Він тут показує, розказує, як воно влаштовано, як він це робив, що воно складається, як він заряджає, демонструє. Я вирішив повторити, ну, вірніше, не повторити, а якби упростити, здешевити, вдосконалити. Ось у нього банка тут е, чорна, розчин графена. І він наносив його з допомогою інгалятора медичного для астматиків. А в мене не було такого інгалятора, тому я наносив на плівку звичайним пензликом. Воно получилося неакуратно, розмазюкано, такі калюжі повисихали, чорна ця плівка. Потім я ще скотчем її там обклеював, щоб цей графен у мене не стерся. Можна було б лаком.
Графеновий скотч, посипаний графеном, і щупи мультиметра. Генерить п'ять і вісім, п'ять і сім, в общем, п'ять, п'ять вольт. Постоянки. Ви бачите, тут ніякого діодного моста немає. Тут і всього одна полоска нікеля, а це все графен. Е, постоянка п'ять і сім, п'ять і вісім, чомусь. Постоянка, ну чомусь вона не постійна. Зараз покажу вам на просвіт, зніму ці щупи. Та, в общем, не буду знімати. Да, графен трошки накладений нерівномірним слоєм. Таке воно чорне, воно з просвітами, бо тому що не було інгалятора, як у Рамзеса. Я його пензликом наносив. Он полоска через усе одна. І два виходи, ось на них щупи тримаються. Оце вся конструкція. Ну, я її буду, ну да, вона тоненька, вона, вона ось огнеться. Зараз я... Ось воно. Згинається.
Обична плівка якась від упаковки, упаковочна плівка. Так що будемо е, вдосконалювати технологію Рамзеса для того, щоб трошки її спростити. А, зараз поміряємо ток. Хвилинку переключусь на ток. Дивно. Вольтаж піднявся вже шість сорок. Було п'ять і сім, зараз шість і три. Ну, скакає напруга. Так, який же ж ток у нас? У Рамзес був, у Рамзеса, по-моєму, він сказав два ампери. Так, все, переключилося. двадцять один, двадцять. Так. Спочатку двадцять один міліампер, потім двадцять п'ять, а це нуль три. Хм. Можливо, треба конденсатор ставити, щоб воно якби накопичувалося, а потім уже на зарядку. <laughs> Це такий нуль п'ять нуль чотири ампера, це кіт наплакав. Хіба це ток? Так, а ну ще раз. О, тридцять вісім, п'ятдесят чотири. Це щось у мене з, з мультиметром, значить. двадцять вісім, двадцять сім. Да, щось з мультиметром. п'ятдесят три, сімдесят вісім. Оба рукою. Ні, ось торкнувся дев'яносто, дев'яносто два, дев'яносто чотири. А до другого. дев'яносто, дев'яносто три, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість. Оба. п'ять, п'ятнадцять. Що, що то не то? тридцять дев'ять, тридцять вісім, сорок один. Взагалі нічого не розумію. Може, залить якось. А, та ні. Вообще непонятне діло. А ну, напруга. п'ять і дев'ять, шість. Рукою то торкаюсь дванадцять, тільки що було одинадцять, сім, одинадцять. Ага, значить воно якось від заземлення. п'ять, чотирнадцять. Ось пальцем торкаюсь чотирнадцять. Пускаю п'ять і вісім. До наступного одинадцять, десять. Тобто напруга залежить від заземлення і струм так само. Ось п'ятдесят три, двадцять дев'ять, тридцять два, тридцять чотири, рукою сорок вісім, сто. А ну до двох зразу торкнуся. До двох зразу, ось я торкаюся, сто п'ять <laughs> дивина. Ой, да, цікаво. Надо ще по-, позайматися ним. Ну, на цьому поки що все. З вас сподобайка, а з, а з мене все-таки продовжую. Достану інгалятора, куплю, зроблю прозоре, щоб так, як було, як у Рамзеса. До побачення.